Всім привіт, малята!
Сонечко. Сонечко, сонечко, ти моє.
Пограємося трішки з сонечком. Поки світить сонечко, граємось, а як починається дощик, ховаємося під парасольку.
Дякую, сонечко, що ти мене є. Мій для кожного буде щасливе. Коли посміхаєшся,
Завтра можливо. Сонечко, сонечко, ти моє. Сонечко, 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 ти моє. Сонечко, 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 сонечко. Маленькі ручки, теплі обійми.
Сонечко. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти мене є. Мій для кожного буде щасливе. Коли посміхаєшся,
Завтра можливо. Сонечко, сонечко, ти моє.
Сонечко. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти мене є. Мій для кожного буде щасливе. Коли посміхаєшся,
Завтра можливо. Сонечко, сонечко, ти моє. Сонечко, сонечко, ти моє. Сонечко, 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 ти моє. Сонечко, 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 сонечко. Маленькі ручки, теплі обійми. Я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії.